Вітаю слухачів і глядачів юридичного подкасту. Сьогодні будемо говорити про оренду житла, як зробити все правильно, уникнути шахрайства та захистити свої права. З вами я, Оксана Банкова, журналістка «Жару» та експертка, юристка системи безоплатної правничої допомоги Ольга Чорна. Нерідко люди орендують житло без договорів, домовляючись усно, а потім стикаються з проблемами: незаконне виселення, підвищення орендної плати, раптовий ремонт за власний рахунок. Як себе убезпечити, і сьогодні ми про це якраз і поговоримо. Отже, Олю, чому важливо укладати письмовий договір оренди, а не домовлятися усно?
От в самому питанні, мені здається, вже міститься відповідь. Чому? Тому що це безпечніше. І більшість людей запитують, та ми домовляємося, ми все проговорюємо. Все має значення, тому що у договорі ви можете зазначити всі ті моменти, які просто в усній бесіді ви не проговорите. І при написанні, при підписанні договору фіксується дуже багато інформації, персональних даних про осіб, які потім для вас матимуть значення. Я думаю, в ході бесіди ми проговоримо, що має бути в договорі, так?
Так, і я тут хочу нагадати, що ми практично в кожному нашому подкасті, коли ми говоримо про якісь правовідносини, говоримо про те, що все потрібно фіксувати письмово, для всього потрібно мати докази, і тут знову така ж ситуація, тому що ніхто ніколи не доведе, що ви сказали щось, чи орендодавець сказав щось. Тому краще все насправді фіксувати в договорі. І як правильно оформити цей договір, щоб уникнути взагалі якихось там неприємних ситуацій?
Ну,
Що вказувати туди?
зазвичай договір укладають у простій письмовій формі, якщо він строком 2 роки 11 місяців. Ну, зрозуміло, інколи дехто хоче дуже себе обезпечити, ну це вже прям ідеальний варіант, коли посвідчують нотаріально. Але це досить рідкі випадки, якщо ми знаємо, що навіть ніхто письмовий договір не оформлює. Що ж прописати у договорі? Зрозуміло, він має відповідати загальним вимогам, які встановлені цивільним законодавством, мати розділи, мати преамбулу, де ви зазначаєтесь як сторони. Є посилання, хто таке орендар, хто такий орендавець, і, зрозуміло, прізвище, ім'я по батькові, і інформація, де хто проживає. Для чого це? Якщо потім якісь будуть питання, одна із сторін могла б просто звернутися, наприклад, до початку з претензією. Ми вже не говоримо відразу про судовий процес, а навіть про претензії, тобто навіть це матиме значення. Зрозуміло, треба розпочинати з предмету.
де чітко зазначається, що орендується. Квартира, житлова, скільки квадратних метрів, інколи навіть зазначають, скільки має квадратних метрів кухня, ну, кожен елемент квартири, адреса повністю. Якщо це, наприклад, якийсь житловий масив, навіть зазначається, який житловий масив. Все це має дуже велике значення, тому що, знову ж таки, якщо дійде питання до певних якихось юридичних колізій, то це можна потім використовувати кожній, я хочу зауважити, кожній стороні, тому що це безпека як для орендодавця, так і до орендаря. Тому що є непоодинокі випадки, що людина прийшла ніби у власника. А, до речі, про власника. Коли ви підписуєте договір, ви ж попросите, якщо ви <clears throat> орендар, правовстановлюючі документи, що ця особа є власником. Тому що досить є часті випадки, коли людина ніби зняла, заплатила за скільки там домовилися, а тут приходять власники і кажуть, а ви хто? От перший момент, безпечність.
Так. Так, до речі, таких випадків шахрайства чимало, і особисто читала про таке, що людина нібито орендує квартиру, а виявляється, що то були не власники.
Далі дуже важливо прописати суму оплати, тобто орендної плати, яким чином вона здійснюється, в готівковій чи безготівковій формі, протягом якого терміну, там, до 30-го числа кожного поточного місяця за попередній. Ну, тобто ви визначаєте самостійно, чи це буде фіксована сума, передбачити, чи може бути питання збільшення орендної плати. Це теж дуже важливе питання. І компенсація за комунальні послуги або інші послуги, які можуть використовуватися орендарем. Тому що телекомунікаційні послуги, послуги інтернету – це не є комунальні, це послуги іншого характеру. Тому, якщо є, до прикладу, в орендодавця укладений договір з інтернет-провайдером, можна навіть це уточнити. Якщо там є розводка по квартирі, виведені відповідні кабеля саме цього провайдера, не іншого, теж це можна уточнити. А можливо, орендодавець не хоче, щоб інший провайдер свої, ну, ви розумієте, що це теж може бути пошкоджувати. Це все, здається, так, ну, такі моменти, що можна проговорити. Так можна, але потім, коли проходить місяць-два, люди забувають, про що вони домовлялися. Люди виходять в свій побутовий ритм життя, і їм вже хочеться щось змінити. Далі, звісно, обов'язково зазначаються права і обов'язки. Ну, це теж класика.
На що має право одна сторона і обов'язок, і аналогічно друга – це оплата, ремонт, відшкодування за ремонт. Оце теж дуже таке важливе питання, про яке варто проговорити. Маленький поточний ремонт, в принципі, інколи в договорах зазначають. Але, знову ж таки, у більшості орендодавці просять узгоджувати можливість погоджувати певних кольорів, деталей у ремонту. Якщо говориться про капітальний ремонт, то він робиться найчастіше, ну, це по класиці, все ж таки орендодавцем. І обов'язковою умовою є прописання, як часто здійснюється огляд приміщення орендодавцем, щоб це не було там щодень і собі він має ключі і приходить дивиться. Це теж важливо. Але ще треба прописати і продумати допуск до приміщення в екстрених випадках. Заливають сусіди, якісь аварійне відключення газу. Це теж момент, який треба пропрацювати і прописати. Де ключі і що це саме в екстрених випадках. Також, беручи до уваги, в яких умовах ми з вами живемо, передбачити форс-мажорні обставини. Якщо, до прикладу, відбувається якась повітряна тривога, як діяти? Зрозуміло, що це банально і здається просто, але варто про це пам'ятати. І можна прописати навіть пункт, якщо, до прикладу, здійсниться якесь пошкодження майна внаслідок військової агресії, то хто здійснюватиме збір цієї інформації, аби власник, наголошую, власник майна здійснив заяву про реєстрацію пошкодженого його майна. І, звісно, обов'язково передбачається термін дії. Ми з вами говорили 2 роки, 11 місяців, бо якщо більше, то це потребуватиме нотаріального посвідчення.
Але можна і менше.
Можна і менше, так. Інколи вважають, що якщо там написано пролонгація, не пишіть тут пролонгація, якщо ви ставите максимальний термін 2 роки і 11 місяців, тому що це вже автоматично вимагає від вас вимогу нотаріально посвідчити. Якщо ви напишете 5 років і письмово напишете, да, є такі варіанти. Але це буде ваш захисний механізм. Звісно, він не відповідатиме вимог цивільного законодавства, і в суді, якщо дійде до суду, хтось може назвати цей договір нікчемним. Тому кожен момент має значення. І ви завжди пам'ятайте, що краще десь прочитати, проконсультуватися ці моменти. Є багато на сьогоднішній день агенцій, які можуть вас проконсультувати і роз'яснити, як це відбувається.
І оскільки ми говорили вже про терміни, мені цікаво, чи може орендодавець примусово виселити своїх орендарів до того, як спливе термін, вказаний в договорі? І в яких ситуаціях, якщо може, то от коли може?
Ну, звісно ж, це все тож, ну, все ж не передбачиш, але випадки дострокового припинення так званого договору можуть бути.
Угу.
Зрозуміло, що таким достроковим моментом може бути неприпустима поведінка самих орендарів. Але якщо у вас є договір, і там немає права на дострокове припинення з боку орендодавця, бо він вже хоче, бо хтось там має застелитися, буде платити більше, такого бути не може. Ви розумієте, що має бути написаний термін, протягом якого, до якого повинен повідомити вас орендодавець про ваше припинення дострокового договору, наприклад, до 3 місяців. Ну, це важливо, і тому варто прописувати. Це гарантія для кожної з сторін.
Угу. Зрозуміло. І чи може орендодавець підняти орендну плату так само без згоди і без повідомлення якогось? От ви говорили, що там хтось буде платити більше. Чому він сказати, що от я знайшов орендарів, які платитимуть більше, або ти плати стільки, або я тебе виселяю?
<laughs> Вам казати по класіці, як ми живемо. <laughs>
Ну, як ми живемо, я знаю, але якщо в нас є, наприклад, письмовий договір, підписаний сторонами, чи захистить він нас у такій ситуації?
Зазвичай в договорі навіть ці елементи прописуються, але ми розуміємо, що досить часто орендодавці здійснюють певні маніпулятивні дії, і люди згинають голови і проплачують. Але договір все ж таки має значення. Інколи це стримує тих самих орендодавців. В якому напрямку? Якщо ці люди, які орендують, є добросовісні, від них немає ніяких зловживань, вони вчасно оплачують, не заважають сусідам, немає необхідності робити поточний ремонт, на вимогу орендодавця не мають домашніх тварин. Це все має значення. І чесно вам скажу, ось тако просто прийти вижено або піднімаю суму, завжди треба домовлятися і говорити. Якщо у вас буде цей підписаний документ, він все ж таки матиме позитив для орендаря в цьому випадку, тому що ми проговорювали, що момент збільшення орендної плати повинен бути прописаний. Чи це прив'язка до збільшення комунальних послуг. Інколи, вибачте, але роблять прив'язку до збільшення вартості долара на переведення на гривню. Як сторони пропишуть. Але варто ці всі моменти все ж таки узгодити і прописати.
Тобто орендарі мають краще себе убезпечити, прописавши в договорі, можливо, погодивши з власником, що там на період такий, то не передбачено підвищення орендної плати.
Так, інколи, от ви дуже правильно говорите, інколи навіть пишуть, що перший рік проживання орендна плата не збільшується. І це, в принципі, є плюсом для орендаря, він собі спокійно знає, що протягом року я користуюся.
За Платить сталу суму. Ми живемо в умовах війни, і чи є якісь взагалі особливі умови, правила, можливо, оренди під час воєнного стану? От, наприклад, для внутрішньо переміщених осіб.
Так, для внутрішньо переміщених осіб є програми, і є їх через Дію, і є програма прихистку. Там є дуже багато вимог. І, звісно, ця особа, яка орендує, знову ж таки, повинна обов'язково мати статус внутрішньо переміщеної особи, щоб ця довідка була діюча, тобто ми розуміємо, що це мається на увазі, щоб було відповідне фіксація в органах соціального захисту, щоб ті особи, які надають оренду, не були родичами цієї внутрішньо переміщеної особи, тому що, ми ж розуміємо, що це може бути скидатися на щось інше. Взагалі ці програми є, просто треба вміти їх знайти і ними користуватися.
Тобто це програма компенсації за оренду, так?
Так, так.
Угу. Дякую за роз'яснення. Сподіваюся, наша розмова про правильну оренду буде вам корисна, і ви візьмете для себе щось корисне, зможете захистити свої права, убезпечити себе від шахраїв. Не забувайте запитувати у них їхній документ, який засвідчує право власності на житло, те, про що ми говорили на початку, і не забувайте прописувати в договорі про оренду усі ті моменти, які для вас насправді важливі. З вами був юридичний подкаст від Жару. До наступних зустрічей.